Так, доброго дня всім, хто за мною слідкує, хто ще буде слідкувати. Покажу вам ще свою таку чергову роботу. Як бачите, такий ламінатик від мене. Х дванадцять Ф один наріжучий, ну і нержавіючі обкладки. Фініш сатин повздовжній, проставочки міді. Такий загалом вийшов невеличкий помічничок. Значить, гардочка бронза, бронза фактурована, зроблене таке черніння. Проставочка з біленого мореного дуба. Ой, вибачаюсь, граб, граб. Це в нас граб. Також проставочка бронзи. Ну і основа руків'я — це такий сувель ясеня. До речі, він шпальтований. Така, ну, не часта, не часта штукенція. Не скажу, що рідкість, але не часто можна таке зустріти. А темляча трубка, як бачите. Ну і шкіряний темлячок. Ось такий загальний вигляд. По обуху вроді сто десять. П'ятірочка товщина. Такий от вийшов. Так, стоп, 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 не падать. В общем, такий от вийшов помічничок. А, твердість шістдесят плюс. А, ну, так сказати, по твердості я її определити не можу, бо у мене твердоміра немає. Але по склу я можу вам приблизно сказати, скільки тут твердість. Тобто, ну, як він е, царапає скло, як він ріже. По агресивності я можу плюс-мінус вам определити. Так що тут, ну, шістдесят законних, шістдесят один, шістдесят два це плюс-мінус. Ось такого от. В комплекті такий чехольчик, натуральна шкіра. Як бачите, тиснення. Все красиво прошито. Вільний підвіс. Олежа Михайловський шив. Колега мій. Ось такий от чехольчик. Тобто все красиво. Доповнює, доповнює цей ножик. Ну і виходить в ітогі такий комплект. А, до речі, вільний.
М, Можна, якщо хто бажає, писати коменти, що там, якісь питання. Так, цю шнягу треба витерти. Вибачаюсь, забув. А, якщо якісь є питання, пишіть коменти, я відповім. Якщо треба контакти, я теж надам. Е, в принципі, якось так. З вас підписка, з вас лайк, з вас комент. Ну і далі. Далі буде цікавіше. Всім дякую.